Добрий день, підписники і гості мого каналу. Відразу вибачаюсь перед моїми підписниками за те, що довго мене не було на каналі, нічого я не знімала, не викидала ніяке відео, так як в нас трапилася невелика біда. У нас дуже заболів був Павлік, був тяжолий, як кажуть, острий пієлонефрит, ну хто не розуміє, це запалення нирки. Дитини було троє суток до 40 температура. Ми потрапили в лікарню, лежали під крапельницями, лікувалися. Це вже більше тижня ми були в лікарні. Потім нас відпустили додому, і так удома ми продовжуємо лікуватися, п'ємо ще антибіотики, здаємо аналізи. Будемо мати надію, що вилікуємося остаточно, так як нас, слава Богу, зараз вже набагато краще, температури немає. Лікуємося вдома. Так що мені якось нелегко, не просто було сидіти в лікарні троє суток, а потім бігати на роботу, а з роботи знову в лікарню і здавати ці аналізи. Все це дуже напряжно морально, фізично, так що не було часу і не було настрою ніякого відео знімати, нічого. Це сьогодні я вчора була на городі, трошки вибрала своїх помідор. Ну, такі великі, гарні, здорові, там були потріскані, такі полопані. Я одібрала, зараз перемелимо на м'ясорубці електричній. На таку заправку на борщ трошки додала перцю, помідори перемелю, перекипячу, і буде мені такий соус до борщу. А ці трошки в мене такі помірні, жовтенькі, червоненькі, хоч пару баночок закрию ціліком. Не сильно багато їх є, ну для нас хватить потрошку. Раз баночку, та другий раз дві, та й буде хорошо. Так що працюємо далі, будемо перемелювати помідори. Перемелювати ми будемо нашою електричною м'ясорубкою. Вона робить просто трошки голосненько, але ж нічого, байдуже. Зробила я таке собі такий приспособу таку, лайфхак, я кажу. Побачила я це в інтернеті, як такий, що якось мелиш помідори, щоб не розбризкувалося по столі, не замурзувалася сильно посуда, коли сік. Я взяла бутилку пластикову, одрізала її, вирізала всередині тут кружок. Тепер цим кружком надіваю на м'ясорубку, собі повісила мисочку і будемо зараз молоть таким способом помідорки. Робота йде, Антора пише.
Так, намололи ми оце стільки то в каструльки нашого цього томату. Ну, буде стільки, літрів 2, може трошки більше. Буде баночок 4 півлітрових, і то хорошо. На борщ зимою відкрить отлично до картоплі, чи навіть до макаронів можна буде додати як кетчуп. Ми його зараз закип'ятимо. Добавлю я ось взяла 2 лаврових листочки, потім штук 5 душистого перчику, штук 10, мабуть, горошин чорного перцю і 5 суцвітя кидаю гвоздички. Мені дуже подобається запах гвоздики. І прошлий рік я варила томатний сок, ми додавали гвоздику, мені дуже сподобалось. Так що добавлю, наприклад, 2 ложки, мабуть, хватить сахару столові, ложку солі, а тоді буду на смак пробувати, та і все. Закипить, повариться, а тоді в баночки стерилізовані закрию, та і все.
Так, у нас вийшло три баночки повні і одна трошки не повна. Я її оставлю. Завтра ще наріжу такі надгнивші, надбиті, десь лопані, потріскані помідори, трошки добавлю ще перцю і потім ще доварю, долью тоді в баночку закрию. Я думаю, на зиму буде як знахідка. Воно таке не сильно рідке, густувате трошки, воно йде, наче сок з м'якотю, густенький. Ну і для борщу, мені кажеться, красота, як лину там з півбаночки на велику каструлю до великої сім'ї на борщ, буде смак і перцю, і помідора, так що на зиму буде хороше. А сьогодні ще ми знайшли у нас другий урожай є маліни. Є тут жовтенька, є червоненька. Ось, пожалуйста, така красота. Другий урожай малинки. Так що зірвали ще й можна наварити компоту, та й будемо пити. Так що всім смачного, гарного дня. Всім до слідущого відео. Дай Боже всім здоров'я. Як я доживу, якось все буде добре. Мирного неба, то й до слідущого відео. Пока-пока.